Так, всім по привіту. Коротше, нещодавно їздив в гори, і там в горах разом з товаришем в один з вечорів прийшла така ідея поностальгірувати, відкрити, коротше, свій ВКонтакті. Хто там з 2000-х років, привіт, хто там з 2000, не знаю, <laughs> 5-10 року, то ви, напевно, не знаєте, що це, це як стара соцмережа. І подивитися, що я тоді викладав, писав, яку музику слухав, які пости зберігав, яке в мене було мислення, і взагалі, от як я розмишляв, тому що з часом воно все забувається. І я отак почитав кілька своїх старих смс-ок, подивився свої сохраньонки, послухав музику, яку я тоді слухав, подивився, що я викладав, і це просто піздець, крінж повний. <laughs> І от сьогодні хочу розказати, які пункти в мене в мисленні, там, ну, восприятті міра і так далі були тоді, там 2013, 15 рік, десь отак. І які зараз, тобто пройшло більше ніж 10 років від моменту того часу. Тобто як помінялось моє мислення за 10 років, в яких думках я був неправий, де в мене були стереотипні думки, які ці стереотипні думки були. Коротше, дуже багато всього цікавого розберемо. Розкажу, як бути нормальним, а не нормальним пацаном, як в більшості всіх долбойобів в голові це происходить. Поговоримо про те, що помінялося, як я змінювався і так далі. Тому присідайте позручніше, заварюйте чай, беріть каву, не знаю, що ви там берете, і давайте починати. Перш ніж перейдемо до самого відео, обов'язково підпишіться на мій YouTube, Instagram та Telegram. Всі посилання в описі під цим відео. Там я викладаю дуже багато всього, показую свій шлях до 30 мільйонів доларів. За це перебуваю на позначці півмільйона доларів. До цієї цифри я йшов з 2017 року по 2025 рік, ну вже майже 2026. І оцим всім шляхом ділюся з вами. І буду продовжувати ним ділитися, поки не дійду до 30 мільйонів. Після того, як дійду до 30 мільйонів, ми будемо впливати на світ і змінювати світ вже з точки зору, ну, величезного масштабу впливу і так далі. Це все теж буду висвітлювати на каналі, но до цього ж треба дойти. Як я планую доходити? Планую доходити, заробляючи гроші на фінансових ринках. У мене це виходить, я так вже працюю 5 років з 2020 року. І ви можете працювати разом зі мною. Тобто ви можете купити підписку на мій основний продукт, бачите, куди я інвестую свої гроші, і разом зі мною просто дублювати мої угоди. Тобто купляти активи, коли я купляю, продавати, коли я продаю. Я заробив 10%, ви заробили 10%, я заробив 50%, ви заробили 50% і так далі. Це друге посилання в описі під цим відео, тому кому цікаво, долучайтесь. Ну, а ми переходимо до основної теми відео. Значить, поїхав я з товаришем в гори кататися на борді, оце недавно.
І там в другий день чи в перший день ми вже після гір спустились, приїхали в номер, заїхали, все, сиділи, там щось вечеряли. І він такий каже, коротше, недавно зайшов на своє ВК, просто вирішив подивитися, яким я був. І я такий, ого, прикольно, а ну давай зайду теж подивлюся. Я відновив доступ до своєї сторінки, зайшов, подивився свої сохраненки. Що за сохраненки в мене там були? Сохраненки зі спортом, тому що іменно от тоді, там 14-17 рік, я прям плотно займався спортом. І сохраненки всякі нормально пацанячі. <laughs> З розряду один в полі воїн, якщо не служив, не мужик, типу, всі дівчата ведуться на гроші, показувати емоції, показувати сльози, показувати ще щось, це слабкість, хлопці не плачуть і так далі. Коротше, от такі от всякі цитати, коротше, з ВК в мене були сохранені. Ну і там далі, там величезний різний спектр, так сказати, стереотипів, які були нав'язані от ще з тих часів. І лише зараз я розумію, що більшість <laughs> всього, що от, яке в мене було життя тоді, це просто нав'язані стереотипи мемами з ВКонтакті, фільмами тими самими, які от тоді були в той час. Тим, що на вулицях говорять теж, оце нормально пацаняча двіжуха на вулиці, знаєте, де ви всі виходите і просто десь ходите, щось шаройобитесь, нічого не робите, говорите, як вам важко, коротше, ну і так далі. От така от тема. В такому середовищі я жив. Да, і я зрозумів, що оці всі стереотипи, вони дають такі жорсткі, ну, наслідки. І сьогодні хочу їх розібрати. Тобто, от перший, до прикладу, стереотип. Гроші – це зло, в грошах немає щастя, можна бути щасливим без грошей і так далі. От типічна оця вся двіжуха про гроші. Що хочу сказати, от такий от стереотип беруть собі бідні люди в користування, тобто вони просто так оправдовують свою бездіяльність, тобто вони кажуть, да, в мене нема грошей, тому да, я бідний, да, типа, тому що для мене важливе кохання, любов, сім'я, а для мене гроші не важливі. Я такий думаю, нахуя, типа, вибирати, що важливо, що не важливо, так беріть все, беріть і гроші, беріть і кохання, беріть і ну, типу, спілкування з іншими людьми, соціалізацію, матеріальне, нематеріальне, духовне. Все треба брати, треба розвиватися во всіх сферах, а не вибирати просто щось одне. Ну, вибрати там любов, це саме просте, що можна зробити. Тобто, да, сказати, я вибираю любов, ну окей. А за що жити, за що існувати, за що розвиватися, за що змінювати світ, в принципі. Суть життя, вона ж полягає в тому, щоб нести користь світу. Якщо ви не несете користь світу, світ вас усуває. Якщо ви просто вибрали любов, ну ви ніяку користь світу не несете, ви несете користь чисто собі, от ви там Типу, в парі любитесь і все. Тому перший стереотип – це то, що гроші – це зло, і їх треба, не знаю, там вкрасти, ще щось, заслужити, з ними не можна щасливо жити, ну, от це все хуйня. Я притримуюсь думки, що треба брати все по максимуму. Тобто, от така думка в мене була тоді. Зараз моя думка, треба брати все по максимуму, треба розвиватися во всіх сферах. Гроші дуже важливі. І важливо не то, що типу, гроші важливі чи не важливі. Важливо то, як ви ними користуєтесь. У вас може бути мільйон, і ви можете цей мільйон пустити на щось погане, а у вас може бути мільйон, і ви можете його пустити на щось хороше. І ви можете от грошима створити як плюсову сторону, так і мінусову сторону. Тобто мати хороший вплив або поганий вплив за допомогою грошей. І я хочу просто мати плюсовий вплив. От і все. Друге, дівчата ведуться на гроші. Це піздець, який наратив тоді був. Тобто, від чого він от виникає? Перше, що я зрозумів, від жорсткої невпевненості в собі. Тобто, якщо чувак каже, вона ведеться на гроші, все, це автоматично в типа самооцінка, нахуй, уровень 0. Вот і все. Типу, я вам одразу кажу, як воно, типу, є. Плюс-мінус. Ну і от такі от установки, вони одразу знецінюють чувака і показують, що він максимально в собі не впевнений. Я теж таким був, і якщо я бачив, що, не знаю, там якась дівчина почала спілкуватися з хлопцем, в якого є гроші, а зі мною не спілкується, в мене зразу автоматично оця цитатка. Всі дівчата такі, погані, меркантильні, вона пішла до хлопця, в якого є гроші, тому що він кращий, значить я гірший, значить я ніхто, значить я не заслуговую, типу, щоб я був там, не знаю, з кимось класним, ну і так далі. Коротше, це все хуйня. Суть в чому? Суть в тому, що суть не в грошах. Якщо тип долбойоб і в нього є гроші, да, тимчасово це може справити якесь враження і там, не знаю, типу, приманити увагу якоїсь дівчини, да. Но якщо тип, ну, дурак, то, що в нього є гроші, це надовго не затягнеться. Ну, тиждень, два, три, місяць, не знаю. Там все від дівчини залежить. І все, далі стає максимально нецікаво, тому що чувак далекий. Чому <laughs> дівчата спілкуються з чуваками, в яких є гроші? Суть в тому, що вони просто цікаві, вони живуть інше життя, вони несуть користь. Біля них відчувається масштаб, безпека, і це прикольне відчуття. Тільки зараз я це розумію. Тобто суть не в тому, що дівчина там спілкується з хлопцем, якого, не знаю, є там машина через гроші. Суть не в грошах. Суть в тому, що цей хлопець, він кардинально інакший, він не такий, як всі, він думає інакше, він швидкий, він швидко приймає рішення, він бере відповідальність, він то, що сказав, то й зробив. Він не є пустословним балаболом, якими є більшість людей, де вони щось сказали, забули, завтра перезулися і так далі. Суть в безпеці, а безпека проявляється в тому, що дотримується слово, оце безпека. Суть не в тому, що типу, безпека, бо він там, не знаю, типу, перекриває щось грошима. Суть не в цьому. Суть в тому, що Безпека проявляється в тому, що йому можна довіряти. То, що він сказав, то так і буде. Ну і так далі. От в чому проявляється безпека. І для дівчат це дуже важливо. Більшість хлопців цього не розуміють, поводяться, ну реально поводяться як дауни. Я це дуже помічаю, і я не кажу це, ну не хочу нікого там засирати вживу. Але я це помічаю. І коли кажуть, <laughs> потім вона ведеться на гроші чи ще щось, ну це смішно. Тут просто інше питання, чи буде цьому чуваку цікаво з дівчиною, оце вже друге питання. Тому що якщо чувак жорстко розвивається, а дівчина ні, ну це так само, як от в ситуації, де чувака там є гроші, але він дурак, і дівчина на нього повелась. Ну, типа тиждень, два, три, проходить оця якась така, типа, буря, і все утихає, типа, і ви перестаєте спілкуватися. От це стандартна, типа, штука. Якщо цей коннект не ловиться далі, типу, все затихає. Потім <laughs> наступна штука — це те, що якщо вас хтось образив чи ще щось, одразу треба рамситись, битися і так далі. От такий от був наратив, який теж йшов з різних фільмів там, і так далі. Тобто, якщо ти все, хтось образив, типу, і ти не дав ответку, це піздець, це слабкість, тебе вже перестануть уважати, ти дав м'якість, і от це все. Що я зрозумів зараз? Зараз я зрозумів, що справжня сила показується не фізично, хоча це теж немало важливо, треба як мінімум гарно виглядати в формі і іногда могти ну, зробити ударчик, типу, якщо до цього дойде. Ну, це типу рідкість. Битись — це взагалі це саме-саме крайнє, що можна робити. Головна сила в розумі. Тобто, якщо ти можеш задавити розумом когось, от тоді ти стаєш непереможним. Твоя самооцінка автоматично піднімається наверх і так далі. Щоб задавити розум, ти маєш розвиватися. Якщо ти не розвиваєшся, ти даун, ти не можеш нікого завалити розумом, ти будеш тільки, ну, валитися силою, ти будеш казати тупі фрази з розряду «скажи мені це в очі, давай зустрінемось, го відійдемо» і так далі. Ну, коротше, це все стрьом повний. Тому що навіть алкаші там всякі, вони можуть просто виходити, типу, і битися. Типу, в тому, що побитися, немає ніякої там честі, гордості, не знаю, крутості і так далі. Крутість справжня полягає в тому, от, коли ти, не знаю, там 5 років готовишся, вчишся торгувати на фінансовому ринку, потім їбашиш зділку на мільйон доларів, забираєш півмільйона доларів за 2 дні, сидиш при цьому вдома, куриш кальян, типу, їш роли, потім виходиш в світ, купляєш собі спорткар і їдеш по місту. Оце сила, оце показує масштаб особистості, безстрашя і так далі. Тому що це може зробити не кожен. Одиниці проживають таке життя, одиниці можуть так ризикувати. А просто десь що, піти побитись, ну, любий долбойоб це може зробити, в принципі. Тому отак, от такий от в мене був стереотип. І зараз я доходжу до думки, що це все повна Хрінь. Далі. Боязнь показувати свої емоції. Тоже дуже <laughs> така важлива штука. Тобто, якщо ти плачеш, якщо ти показуєш слабкість, якщо ти показуєш, що ти когось любиш, якщо ти обнімаєшся на публіку, цілуєшся десь на публіку, ну я не кажу там про якісь жорсткі цілування і так далі, типу, а просто там губи поцілуватися, не знаю, обняти там свою дівчину на публіку, то це здавалося теж якимось, типу, що, блін, типу, те засміють, не поймуть, подумають, що ти слабкий і так далі. Що я зрозумів? Зрозумів теж, що це йде в першу чергу від невпевненості, тому що коли ти не впевнений в собі, тебе турбує думка інших. Коли ти впевнений в собі, ти знаєш, що ти красавчик, що ти на правильному шляху, що ти просто рухаєшся. Тобі взагалі байдуже, що про тебе подумають, і ти можеш і обнімати на вулиці, і цілувати на вулиці, і казати приємності в компанії своїй, там, дівчині, другій половинці і так далі. І нічого в цьому такого немає. Тому це всякі нормальні пацани, я їх так називаю, тому що я пам'ятаю цей період, коли я, типу, там жив на казармі, у нас було таке, що от типічні дурачки, які тільки то й роблять, що курять, всіх чмирять, нічого себе не представляють і жаліються на життя. І вони завжди казали: подивись на нас, ми нормальні пацани, а ти нормальним пацанам не можеш допомогти, не можеш там, типа, гроші позичити чи ще щось. І, коротше, в мене з того часу пішла от така фраза, типу, нормальні пацани. От для нормальних пацанів, от то життя, що я описую, це, типу, норма, так має бути. Для людини, яка розвивається, яка досягає більшого, яка спілкується з кращими, яка сама є кращою, яка хоче бути в класних, гармонічних відносинах, це ненормально. Тобто людина, яка от, ну, досягає постійно щось іншого, вона впевнена в собі, не шукає визнання зі сторони, щоб хтось підкріпив її цінність з розряду «скажи мені, що я гарна», чи що я гарний, скажи, що я зробив класну дію чи поступок, похваліть мене і так далі. Тобто, коли є от такі от штуки, це означає, що людина просто шукає підтвердження своєї цінності, типу в комусь, в чомусь, в висловах когось. Цього робити не треба. Тобто ви просто маєте знати, що ви красавчик і все. І відповідати за свої слова, не боятися показати емоції, тому що якщо ти не боїшся показати емоції, це один з проявів сили, як я зараз зрозумів, тому що якщо ти боїшся показати емоції, максимально закритий, замкнутий, це навпаки про слабкість, тобто ти не є сильним, а ти боягуз. А якщо ти вмієш це показати, ти реально сильний чувак, який нічого не боїться, і ця твоя сила потім перекидується і на роботу, і в роботі ти можеш ризикувати і не боятися осуду, і так далі. Тобто дуже-дуже багато різних плюсів тягнеться за собою. Ще один з таких пунктів, напевно, це буде останній, хоча їх ще дуже багато, я таких виділив основних, це казати комусь приємності.
Тобто раніше це вважалося теж слабкістю, теж якимось чимось поганим. Тобто, коли ти когось похвалиш чи ще щось, тебе не поймуть, подумають, що ти якийсь не такий і так далі. Зараз це дуже крутий скіл. Тобто, коли ти впевнений в собі, коли ти себе щось представляєш, коли ти їздиш от на такій машині, заробляєш гроші, там відкриваєш угоди, де ти заробляєш з угоди по 20-30 тисяч. У мене вже є такі угоди, я вже доріс. І ти просто з кимось знайомишся, там байдуже з ким, не знаю, чувак музику класно пише, там, ти просто слухаєш його пісні, вирішив йому написати, підтримати, чи ще щось, чи десь в компанії. І хтось щось зробив класне, або гарно вдівається, і ти просто кажеш, блядь, піздатий стиль, або класна музика, ще щось, ну, типу, хвалиш когось. Ти показуєш одразу, що ти не боїшся висловлювати свої почуття. Це величезний прояв сили. Цій людині, кому ти це кажеш, автоматично приємно, і ти її розполагаєш до себе, тому що вона бачить, що ти вже на якомусь уровні, ти її хвалиш, вона отримує заряд емоцій, і між вами вже зразу коннект утворюється. І оце дійсно класно і сильно. Тобто, а просто сидіти, чмирити, когось обговорювати, жалітися на все, казати, що дівчата ведуться на гроші. Та дівчата не на гроші, блядь, ведуться, вони ведуться на розум, на то, що з чуваком спокійно, прогнозовано, в нього можна покластись. Видно, що вони ведуться. Ну, якщо ви дурачок, який постійно жаліється, у вас все не так, у вас все не виходить, ви робите 30 спроб, 30 з яких провальні, і ви після кожної спроби ще шукаєте підтвердження, що вас похвалили, підтримали, замість того, щоб просто робити наступну спробу без очікування підтримки, то ну, хто з вами буде? Ну ніхто. Ну, треба якось поміняти свій підхід, а не шукати зміни ззовні, щоб хтось мінявся. Ви поміняєтеся, а не хтось має мінятися. Ну, піздець. Ну, напевно, ще останній пункт – це то, що вчитися, це теж стрьом. Тобто бути якимось, ну, типу, заучкою, це виходить. Тобто, коли ти читаєш книжки, постійно розвиваєшся, спілкуєшся тільки про одну тему там і так далі, ти стаєш скуфом, ботаном, нецікавим, тебе всі чмирять, там бути відмінником в школі – це стрьом і так далі. Тобто такі от були наративи, от коли я був малим. Зараз я зрозумів, що це повний дебілізм, тому що це теж просто як зняття з себе відповідальності. Тобто ти просто кажеш, вчитися це стрьом, тому я буду дебілом, відморозком, буду битися і так далі. <laughs> Ну, типу, типічні нормальні типи. Коротше, це все хуйня. Треба розвиватись, бажано, ну, представляти щось з себе. Якщо у вас ще немає результату, все одно не унивати, а знаходити цінність в тому, що ви є, в тому, що ви рухаєтесь правильно. Треба себе підбадьорювати постійно, розвиватися, ну і так далі.
Коротше, не треба думати стереотипно от з розряду цього всього, що я переназвав. Тому що от зараз, озираючись ось так назад, я розумію, що от з тими всіма установками я би ніколи не вийшов на цей рівень, на якому я є зараз. На рівень розвитку, продуктивності, де я будую графік життя, ну, типу, свій розпорядок дня, де я веду блог, де я справляюся з хейтом, де я відкриваю зділки там на 30, 40, 50, 100 тисяч доларів. Я би ніколи не справився з цим, якби я тримався за ті старі думки там. Тільки через те, що я їх поміняв, переосмислив, почав сприймати по-іншому світ, створив свій світ всередині вже існуючого світу, от тільки через це я успішний. Всі інші люди, в принципі, якщо вони тримаються от за ті старі установки, неважливо, що вони роблять, неважливо, скільки вони працюють, вони будуть неуспішні. От і все. Тому що тут вопрос, ну, стоїть до них. Я дуже багато таких зустрічаю. Я зустрічаю людей, я багато з ким виходжу. І я бачу, що, ну, це цитати ВКонтакті 2014 року. Тобто просто там люди живуть, типу, по шаблону ще ВКонтакті 2014 року, по цьому шаблону, що я переназвав. І неважливо, яке це там їм навчання даш, пройдуть вони, не пройдуть. Вони будуть завжди нещасливі. От завжди їм буде щось не так, вони будуть здаватись, шукати, що хтось винуватий, але не вони. І так далі. І все буде закінчуватися плачебно. Тому, якщо ви впізнали себе, зробіть, будь ласка, роботу над помилками, не робіть моїх помилок, ну і давайте розвиватися правильно. Все. Був радий корисним бути. Якщо сподобалось відео, поставте мені лайк, підписка на канал. Ну і зустрінемось в наступних відосах. Всім пока.